Погано в нас із поштою, дуже погано. Поштарів поувольняли всіх, осталась одна там, чи завідуюча, чи хто вона, хто вона. В общем, пошти немає, люди відказалися від всієї преси, від газет, від усього.
А пошта практично замкнута, не робить. І Сум приїжджають, чи вони приїжджають, чи не приїжджають, таке. Ходиш, хочеш піти заплатити, ми сьогодні не приймаємо, ми завтра приймаємо. Що попало.
У хатах, дві хати вікна постеклило, в общем, повністю порозносило. Це кіно.
Я вишила ось молитва матері.